Знав, що треба шукати під берегом. Тихо, тихо, не навернися, ти ж п'яна. <laughs>
Так люди і повірять в це, да?
Да, акція була рогань. Купив 3, 2 даром бери. Обригала всю машину.
Поэтому шапка і не моя на
Да. Хорошого потрошку. Котушечки, коробочки, коробічечки, воблерки, райдери. Яка краса. А саме головне, ловить ця краса, особливо в Херсоні. Такий топчик був, просто розрив шаблона. Котушечку будемо міняти, але це вже буде зовсім інша історія. Поки зматуємо все як є, а далі оп, буде видно, бо трохи холодає. Я, якщо чесно, примерз. А якщо зовсім чесно, я навіть прифігів. Ви знаєте, коли клешні мерзнуть, уже не до рибалки. О, салфеточки я вас шукав. Це штука номер один. <laughs> Незамінима на риболовлі. Те, що треба, або не стільки підсаку, як салфетки, особливо як багато ходиш, довго двигаєшся і без автомобіля, щоб в машину сходити і взяти. Салфітос наше все. Тим паче, ви бачите хоч один листочок, хоч один лопух чи подорожник. <laughs> Отож, бо й воно. Що ж, силочки в описі під відео. Оп. Трайс, як завжди, не підвів, своє діло зробив. Через декілька днів ми вже відчалимо в Кривий Ріг з Києва, але декілька відосиків вам на пам'ять відзняли. Та вже останнім часом так слабо дивитись, що більше мені на пам'ять. Хоча набагато більше, ніж було завжди такі пироги. Що ж, не розводю болтологію. Карася на клюваку я Black Edition не розвів, щоб ви понімали, як відео знімається. Тут один контент знімається, там другий. Я з спінінгом ходю, третій знімаю. Тут пусто, там пусто. Тут у нас, кстати, Онікс із Нейтрино. Нейтрино безсмертний падлюка, стільки раз хотіли зламати. Не зламали. О, забув. І теж ні чорта, ні на мотиля, ні на опаріка, ні на що. Риба просить весну. От так от. Ну що, всім добрий ранок. Хто де, а ми на намиві.
Я тут перший раз. Спробуємо вздовж комишика швирнуть. Рибаків взагалі не наблюдається. А ну-ка, глибина. Уже й на дні. <laughs> Прикольно. Буває. Так, що щось. Добренько розберемося. Я тут недалеко хату знімаю. Квартиру. Страшну, як смерть. Але зате недорого. І тепло, чим в бліндажах зимувати. Чи около того. Дивлюся, поряд величезна вода, ще й нарито. Я думав, що це якісь ями копані. Територія величезна, тут води накопано, видно, типу того дофіга, а справа взагалі безкрайнє море, можна сказати. Тут треба сапоги чи забродний комбез. Бачу човника на вході. У нас є хвилин 40 на все про все. І далі я сьогодні-завтра буду зайнятий точно, мабуть, на весь день. А потому не втрачаємо час. Уже, мабуть, кілометр протопав, ні одного рибака нема. Це якби не дуже. І я не знаю, що тут ловиться. Швидше за все по сезону щось і ловиться. Але контрольне слово по сезону. Я думаю, в коментах місцеві підписники напишуть. Ми тут квартиру знімаємо. Шарашкіну контору стрьомну. Після наркомана. Зате недорого, 3000 і перший поверх. Ліфт сразу отпада, бо света вон по 8 часов нема. А ступеньки я на второму поверсі ногу викину. Ніколи не думав, що по прямой зможу йти, а ступеньки це буде моє прокляття, поки все не заживе, не відновиться. Ну, то таке добренько, розвів болтологію. Пройдемо, понаблюдаємо, що тут, де тут, як тут. Ви тільки погляньте, стільки води. І натоптано, хтось гуляв, мабуть. Глибини, мабуть, зовсім оп, немає. Да, відразу на дно впало. В ту ж секунду, навіть і секунди не пройшло. Але окунці можуть бути, ми за ними і прийшли.
Щука — це розкіш для Миколаєва, навіть там, де вона є. Це не Херсон. О, помітки. Тут працює ЗСУ. <laughs> Чиїсь позиції. <laughs> Точка. Для отработки по рибі. Тут з човна треба. Капець тільки, як багато води і як немає риби. Цим завжди славився Миколаїв ще до війни. Добренько то таке. Рухаємось в темпі. Якраз ноги розімну, фізкультура корисна, а то сидіть, самі бачили, яку харю наїв. Це страшне. Але що цікаво, фізкультура фізкультура. Але я тільки зараз помітив, що я йду по дорозі, то є машиною я сюди міг заїхати спокійно. Взагалі на раз-два. Ха! Хтось побудував місток. А хтось прийшов в кросовках, бо іншого нема. І провірять, як глибоко уйде доска і чи не поїду я вперед, я не буду, бо часу обмаль, що капець. Не пройшов навіть середини намив, а вже скоро треба вертатися назад, при тому, що й не кидав толком. У людей тут місцяки цікаві, конструкції. Щось мені це нагадує. Чи то школьну парту, чи то могилку на кладовищі. Щас іще метрів 100 і будемо вертатися, вже й закидати нема коли. Час спливає. Це не той випадок, коли затримаюсь на 5-10 хвилин. Завжди треба бути вчасно і готовим. Поповзюзю, як адмірал. Падлюка не перестає бухати. Якось, може, якийсь день післязавтра видасться, то прийдемо, зацінимо все. Ух ти, уже зацінив. Поплавчанський гамбіт. Зелені водорослі, але, як я казав, ящик з мусором, ну капець у воді. Привіт поплавочникам. Як я казав, жодного рибака ні з цієї сторони, ні з іншої я не помітив. Мабуть, тому що сезон тут закінчився Тут уже метр з чим-то є. Сезон закінчився, мабуть, декілька місяців тому. Рибний. Може, місяць. Може, ще в жовтні щось ловили. Але це не точно. Якісь чи то поплавки, чи то корчі в воді. Осталось тільки там снасті ставить в сітки в якоїсь. Запросто. Рибаків на лодках не бачу, а значить, мабуть, заборона. Як то кажуть, накидався я з утра. Ще один човник гребе. Тут три човника стоїть, а ці нічого не, я не бачу, щоб особо доставав. Ну, дальнього взагалі того не видно. Я не знаю, чи тут можна рибачити, чого тут тільки три, уже чотири човника. Ну, отой на резинки при мені вже за 10 хвилин штук 5 риб достав. Лове що-то типу як на пікер, возможно, на грушку, чи просто пікер з приманкою. Ілі джиг. Ну, рибу достає регулярно, і рибу таку в районі до пів кіло. Може, у мене глаза великі, чи маленькі, чи в чужих руках, кажеться, товстий. Ну, місцями, я думав, або крупного карася, або дуже крупну тарань, або судаків достає. Напишіть в коментах, що тут ловиться. Човника в мене немає. Мій човник в комишанах, та його неможливо перетарабанить сюди. Та й судячи з кількості човників, можливо, тут заборонена рибалка. Ну, скоріше всього, джиг, щось не... Ілі пуля. Не похоже, щоб він сильно гачив, піддьоргував. Ну, похоже на джиг. Не знаю, я пишіть свої коменти, що це може бути і що це за місце. Ідея. Глибина ніяка, куширя нема, риба теж не проскакувала. Якщо це тарань він дістає, то в принципі хороший фідер на тоненької нитки. Може контрольне слово спробувати. Взяти і дістати туди, доставити туди опарика, а там уже діло буде за таранькою. Бо оцей чувак, він на поплавчанку з котушкою кидав на веслах, а у того чистий спінінг. Так що я в замішательстві. Везе в кого хата чи дача на цій штуці, щоб це не було бивший причал якийсь застроєний в упор з захватом берега. Все як в нашій країні люблять. Нічого нового. Ну то таке, ми ще повернемось, щоб показати вам рибу. Швидше за все на аляудах. Понеслась, мені б треба бігти. Почти без покльовки, так токо тик. Грязна щучка буде наказана. О!
Знав, що треба шукати під берегом. Тихо, тихо, не навернися, ти ж п'яна. <laughs>
Так люди і повірять в це, да?
Да, акція була рогань. КУПИВ 3, 2 даром бери. Обригала всю машину.
Поэтому шапка і не моя.
Да.
Красива щука.
Тихо, тихо, надо ж супер акуратно. Тільки остановився без покльовки, чую, так раз легенько нагрузочка пішла. Красота. Не хоче тільки віддавати. Ну, вроді ні в кого не попадалась, не бита жизнью. Так, це у нас підсачик. О, открыла. Есть.
Клас.
Да, кіло ще.
Вадик, сфоткаться надо. И у нас эта фигня запрещена.
Я понял. Понял, отчіпляємо. Оп. Вона вроді акуратна. Тихо, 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 тихо. Щоб не побилась.
Давай я вийду.
Та що, ще тобі сфоткаєшся, буде на всі канали одна щука. На весь контент. О, красота.
А, покажи.
Ага. Порядок. Оп.
Щука отработала.
Да. Оп. Странно, я думав, ліп-гріб це така безопасна штука.
Да, а багато де їх не можна.
Прикольно.
Я теж думала, що типу можна.
Ладно, железні підсаки нельзя, чи ці садки, ну. Ця пластикова штучка акуратно держить рибу, щоб не поранилась. Ну, буває. Так, відпрацював, хто б ви думали, перекидав усе. Усе перекидав. Оп. Коматоз 88 СП. Можна було б ще кавунчик перекинути, але він уже жизнью битий. Golden Catch розрулює. Зараз буде ще, <laughs> але це не точно.
Закинули і тихенько проводимо. Два через один. Раз, раз, два. З паузами. Відпрацьовуємо. Це мій найкращий, один із найкращих зимових воблерів – коматоз. Ви пам'ятаєте, всю минулу зиму ми в Комишанах топ-1 був. На канаві ніхто стільки щуки не таскав, як я і цей воблер. Потім вже, звісно, потепліло і пішло все у всіх на все. Майже так, але зимовий коматоз навіть 200-300 грам щучок не залишав байдужими. Відпрацьовував. Навіть в Києві він не підвів. Перед цим ви просто не бачили, ми тут уже пройшли години дві, перекидали блешні, силікон, воблери, не ці другі воблери, поменші. Ні черта, вообще ноль. Вже на всі теми перебалакали. І навіть на ту тему, як Оля <laughs> обригалася в машині. Ой, навіть і таке буває. Ну, то таке, нічого страшного. Шапку подарив їй, <laughs> дав поносить нову свою затаскану автомобільну. І тиша, тиша, думаю, а ну достану, у мене були, я маленькі кидав, ви знаєте, мої 70-міліметрові. Думаю, достанемо 88 чи як він там, коматоз. Бачив, до речі, в риболовному магазині вчора рибака купляв оригінал, мабуть, за всі гроші світу. Джакал. Мені його дуже шкода, як так кажуть, бо коматоз досить шикарна копія. У мене ще були страйк-прошки такі, теж ловили, але зараз вони просто откурюють. Коматоз більш новіший, більш збалансованіший, більш краще летить, до речі, чим я не пам'ятаю, як його називали, Strike Pro. Але в мене їх багато було, і 95, і 105. Теж працювали в свій час з човна, ви пам'ятаєте. Але з берега, ну ни в какую я не міг їх завести на щуку. А от коматоз в тому році випадково потрапив <laughs> і понеслась. Особливо кавунчик. Надо, до речі, його дістати. А може бути.
Тут просто ще й водичка тече, може, відкрили воду із-за того і риба не дуже клює. Але спускати воду теж потрібно. Це ж таке, хай риба приспособлюється, і ми приспособимося. Уговорили, з першого заброса нас чекала з-під комиша. Так, відпочивай. Можна було б ще окуневий, погода якраз така, Маттайгер. Але кавун. Тільки кавун, тільки хардкор. Кубанська щас піде тараньку ловить і зариблять цей ставочок живцем <laughs> для щучки.